5 квітня, з Новим роком! Да, оце в'южить, оце метель. Це просто мете так. Це в Ковелі зараз. Це скільки зараз? Вже ближче до сьомої йде. Ви подивіться, які хлоп'я, просто. Я думав, це гвинтокрил десь летить. Але це такий вітер просто, він так гудить зараз тут. Просто подивіться, що відбувається. О, телефон даже. Все просто випадає сніг. Оце в'южить, оце так. Такі хлоп'я. Я одягнувся, приїхав в Ковель вчора, так було тепло, в Кремінці завантажувалися, але вночі я все ж таки поїхав в Ковель, хоч і не планував, зранку виїду, але одягнувся, тільки взяв цю кофту і все, більше нічого. Оце я буду сподіватися, що в автобусі варшавському сьогодні буде тепло. Ось зима знов. Оце так. Зима дубль 2, виходить. Ну, сподіваємось, що це буде ненадовго. Сніг на камеру падає. Да. На фоні того всього, що в цілому відбувається останню добу, це такий сніг, знаєте, трошки суму все це наводить. Не трошки, а багато, через те, що в Кривому Розі сталося. І цей сніг, якось воно так все. Але, знаєте, в церкві сьогодні проповідував і сказав, як би не було, Бог все одно благий. І ми це все побачимо ще більше, як ніколи. Тому сил всім і витримки. І зима ця, вона невчасна, вона так само закінчиться. Як і війна закінчиться, обов'язково. З Богом.